Пар кістки ламає. У місті Мена вночі злетів у повітря котел у сауні. Страшні опіки отримали три клієнти. Молодих людей вже доправили до Чернігівської обласної клініки. Їхній стан украй важкий. На лікування потрібні десятки тисяч, яких у родин просто немає.
Трагедія сталася у перший же день роботи сауни. Котел, встановлений у лазні, вибухнув з такою силою, що в приміщенні повилітали вікна. Саму парильню рознесло на шматки. У цей час всередині було троє – двоє хлопців та одна дівчина. Постраждалих зі страшними опіками відвезли спочатку до Менської лікарні, а вже зранку перевезли до Чернігівської обласної. Їх стан медики кваліфікують як тяжкий.
Отримали вони опіки від сімдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків поверхні тіла, які якої ступені ще важко сказати, тому що це опіки ем, паром і окропом, вони буде відомо пізніше, значить, хворі доставлені в, в опіковому шокі.
До Чернігова з Києва вже викликали фахівців, аби визначитись із подальшим лікуванням жертв вибуху. Чернігівські ескулапи розповідають, у молодих людей постраждало все – і лице, і тулуб, і верхні, і нижні кінцівки. Нині біля палати з постраждалими чергують їхні батьки. Вони вже добу на ногах. Жінки весь час плачуть і просять про допомогу. Дітям необхідні щоденні переливання крові, тож рідним потрібно самим шукати по десять донорів на день.
Тяжелое состояние, дуже багато.
По две тысячи каждый день же денег надо.
Да, багато денег іде, багато донорів багато треба кров здавати. Тоже таке количество, даже просто не можемо знайти. Це на один день, а їх же надо, надо шукати кожен день.
Батьки переконані, у трагедії винні власники лазні. Вони, мовляв, залишили молодих людей і ті самі підкидали дрова у котел сауни. Рідні постраждалих розповідають, жертв могло бути й більше, бо того дня у сауні відпочивала компанія з одинадцяти людей.
Оставили детей одних и ушли. Они были в воде, дети. Эти первые ж раньше ушли, а наши остались трое еще. Если бы они не, оста... не вышли, правильно мама Игоря говорит, было бы одиннадцать трупов.
Власник сауни, місцевий підприємець, вже спілкується з міліціонерами. Як повідомляють чернігівські видання, чоловік переконаний, трагедію спричинив бракований котел. Його зварні шви, мовляв, не витримали тиску. Чи правдива ця версія, нині перевіряють правоохоронці.
За фактом події правоохоронні органи проводять перевірку. На місці події вибиті частина вікон і також розвалена стіна у приміщенні парильні.
Розслідування обставин трагедії у місті Мена нині контролює обласна прокуратура Чернігівщини. Правоохоронці вирішують, чи відкривати кримінальне провадження у цій справі. Андрій Горчинський, Ірина Борова, Сергій Сидоренко, ТВі.